Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що оберігаєте наш суверенітет від ворога-окупанта. Україна переможе! Сьогодні відео я хочу присвятити кольору троянди, а саме жовтому кольору. На відео ви бачите троянду, яку я купляла під назвою Lemon Pompon. І цього року вона в мене була жовто-червоною, а минулого року вона була чітко жовтою. Ну, я б не побачила ніяких в ній домішок червоного, на відміну від цьогорічного. І коли ми купляємо троянду і бачимо в описі жовтий, ну, нам всім уявляється якийсь жовтий колір, та? Але коли ми якийсь мали такий досвід, десь там ремонти робили чи що, і вибирали жовту палітру, розглядали, наприклад, собі, то ми бачили, наскільки можуть бути різні відтінки в тої жовтої барви. Так і з трояндами, оскільки я маю досить немало жовтих троянд в своєму квітнику, в своєму трояндарії, то вирішила і вам показати, зібрати в одному відео всі жовті троянди, які в мене є чи були. І от наочно продемонструвати, які ж можуть бути відтінки, так, якої насиченості, якого, не знаю, тону холодного чи теплого вони можуть бути, щоб в порівнянні, от співставивши їх, можна було побачити, якою ж жовтою вона може бути. Пенні Лейн класична, чайно-гібридна, класична, навіть флористична, на зріз букетна троянда насиченого, гарного, такого гарячого жовтого кольору із зеленкуватістю. Ну, цікаво, цікаво має бути, особливо, хто любить троянди на зріз. Греєм Томас взагалі відома вам, я думаю, троянда від Девіда Остина або ж Остинка, англійка, як хто називає. Тут присутні різні відтінки жовтого, як насичений досить жовтий, так уже і помітно світліший під час квітування. І це може бути навіть поєднано в одному суцвіті, оці різні відтінки жовтого. Але зразу скажу, що тут нема аж так багато жовтих, як, наприклад, на сорті Julia Child. Ну і, відповідно, під час квітування він помітно світлішає, той жовтий. Golden Zest досить такий теж насичено жовтий і навіть з червонуватістю якоюсь, коли розкривається, він стає однорідно жовтий, хоча такі якби, краї пелюсток, вони дещо світліші, дещо цитриновіші. Але жовтий зберігається дуже гарно, хоча в мене він так аж тривало не квітнув, тому я не можу сказати, як він поводить під час відцвітання. Ну, наскільки пригадую, все ж таки досить непогано і довго тримається жовтий колір цього сорту Golden Zest.
Джулія Чайлд, тут просто можна вивчати, напевно, палітру жовтого кольору. Ну, так, він насичений спочатку, причому насичений теж є такий, ну, дуже-дуже, аж ніби з якоюсь такою жовтогарячістю, є більш жовтий-жовтий, потім стає цитриновішим. Ну, мені дуже сподобалося, як можна побачити жовту барву на одному кущі. От поєднана все, що тільки <laughs> можна, напевно, уявити собі в палітрі жовтій. Це є Джулія Чайлд. Каталіна, вона починає квітнути теж досить таким жовтим, але не таким аж насиченим, як, наприклад, Джулія Чайлд. Він такий досить холодний жовтий, я б його описала. Досить швидко він стає, переходить такий з жовтого в більш цитриновий, світліший жовтий, але не вигорівший, не такий якийсь негарний. Все ж таки він далі привабливий, але не такий насичений. Та, ну, як на мене, я б сказала, що це холодний жовтий. Далі так, Каталіна, далі от її різні <laughs> відтінки жовтого, які можна зустріти на кущі. І, до речі, там можуть бути ще з зеленкуватістю якоюсь певною. Можливо, це залежить від того місця, де вона зростає, чи від погоди. Фрізія, флорибунда, ось, оцей жовтий, ну, просто дуже-дуже-дуже жовтий, насичений. І причому він практично не втрачає свою насиченість. Під час квітування вона і лишається. От пуп'янки просто жовтизна, жовтизна, глибокий жовтий. І квітка розкривається далі глибокий жовтий, і гарно, гарно він буде далі. Пелюстки дуже насичено будуть забарвлені жовтим кольором. Такий класичний, якщо говорити про жовту троянду, то мені це фрізія, вона просто якби представник жовтого, але то теж можуть бути і різні жовті. І мета цього відео якраз показати, то, як можна уявити собі жовтий і купити жовтий колір. Далі суцвіття сорту фрізія. Просто, просто сонячна краса, сонячний жовтий колір.
Це є ще один жовтий колір, як я купляла під назвою. Так він і є, Sun Cover, це як ґрунтопокривна, і вона, я б сказала, не так жовта. От серединка, пиляки дійсно жовті-жовті, ви самі бачите. А пелюстки, вони вже більш, ну, цитринові, я б сказала, більш світліші, ніж насичені жовті. І з тичинками дуже контрастує це. Candlelight. Тут теж можна вивчати палітру жовтого. Вона починається з жовто-помаранчевого, потім стає більш якимсь чисто жовтим, але краї вони все ж таки більш цитринові. І потім квітка переходить, вона може ставати як більш абрикосовою навіть, не так жовтою. Отут уже чітко видно абрикосові відтінки, абрикосові вловлюються. Або може бути так, може ставати більш цитриновою. Ну, цікавий, цікавий такий жовтий колір, хоча це є Candlelight. І от він таки може показувати палітру жовтого. Далі Candlelight, і далі його абрикосовість, і жовтуватість, і жовтизна. Далі придивляйтеся, яким може бути жовтий цій красуні. І ось іще одна Hansensstadt Rostock. Так, в описі вона йде жовта або ж абрикос. І в мене цього року жовтими були пуп'янки, але це перший рік, а от вже квіти, більш, я б сказала, що все ж таки більш абрикосові відтінки, аніж жовті. Але знову ж таки опис є, навіть від вивідника, що зазначено, що є вона і жовтий колір. От такі цікавинки. Bienenweide Gelb. Ну, по назві Gelb німецькою, то є жовтий, і от так. Поруч з Джулією Чайлд посадила і показую вам <laughs> теж Джулію Чайлд. Bienenweide Gelb, він на початку квітування він більш насичений жовтий, а потім він все ж таки стає більш цитриновим, і ще, і ще, і навіть з'являється абрикосовість в ньому. Тут не встигла я на відео, напевно, зафільмувати, але та, є в ньому навіть абрикосовість. Ближче до осени він буде не так цитриновий, як абрикосово-жовтий. Ніжний, ніжний жовтий, ненав'язливий такий ніжний жовтий, гарний.
Golden Celebration відома всім або майже всім, дуже багатьом. Теж починається з гарного, ніжний, мені теж він такий гарний, приємний, теплий, жовтий, однорідний, а потім при відкритті вже квітка, чим більше вона відкрита, чим більше вона тримається, вона все ж таки світліє, але світліше однорідно, а навіть от на початках, а може це від погоди ще залежить, такі рожевуватість, рум'янець якийсь є. От такий теж може бути жовтий колір. Зоненширм – це є перший рік, малесенький зовсім кущик. У мене він насправді цього року набагато більше виріс. Я чомусь не знаю, чому я не відзняла окремо його сорт. От так, він на початку досить гарний, досить насичений жовтий, але все ж таки ближче до відцвітання, отак як видно пелюстки, які обсипалися, то він стає не такий вже насичений, стає вже більш цитриновішим, ніж жовтим. Дещо схоже на Bienenweide Gelb. Так. І Anny Duperey, так, він на початку дуже насичено яскраво жовтий, потім під час відцвітання помітно світлішає, але не так, щоб аж погано якось вигорає, просто помітно світлішає. От, теж молодий кущик, чомусь цього року я не відзняла її. Він набагато більше підріс і був просто, коли все квітне, він просто весь жовтий-жовтий, дуже гарний, насичений, насичений жовтий. Дякую вам і па-па.